Вони є абсолютно всюди, ці невидимі кур'єри енергії, що постійно формують наш світ, хоча ми здебільшого навіть не звертаємо на них уваги. Від звуку голосу до руйнівної сили цунамі, за всім цим стоять саме вони. Нумо з'ясуймо, як це все працює. Просто задумаймось на хвильку. От є брижі, що розходяться від камінця по воді, є мелодія, що ллється від гітарної струни, і є синхронний рух тисяч людей на стадіоні. Здавалося б, ну що тут може бути спільного? Це ж абсолютно різні речі. Але насправді в основі кожного з цих явищ лежить один і той самий фізичний процес.
І ця спільна ниточка, що все це пов'язує, це і є механічна хвиля. Тож розберімось, що ж це таке насправді, і як так виходить, що поширення звичайнісіньких коливань створює таку неймовірну різноманітність ефектів у нашому світі.
Уявімо собі найкласичніший приклад. Кидаємо камінь у тихий ставок. Що відбувається? Камінь створює збурення, змушуючи частинки води біля себе коливатися просто вгору і вниз. А ті, своєю чергою, штовхають сусідні частинки і передають цей рух далі. І ось тут ключовий момент. Сама вода нікуди не пливе разом із хвилею. Рухається лише збурення, лише енергія. Оце і є народження хвиль.
Так, а тепер формальне визначення. Механічна хвиля – це, по суті, процес поширення коливань. І тут є одне надважливе слово – пружне середовище. Що це таке простими словами? Та будь-що – тверде тіло, рідина чи газ, де частинки можуть взаємодіяти, тобто штовхати одна одну і передавати імпульс далі.
Добре, тепер, коли ми знаємо, що таке хвиля, погляньмо на дві її головні форми. Виявляється, все залежить від того, як саме танцюють частинки середовища відносно напрямку, в якому біжить сама хвиля.
Уся різниця, власне, у напрямку цього танцю. От подивіться ліворуч. У поперечних хвилях частинки рухаються перпендикулярно, тобто хвиля біжить вперед, а частинки коливаються вгору вниз. А праворуч – поздовжні хвилі. Тут частинки коливаються паралельно, тобто вперед-назад, вздовж того ж напрямку, куди рухається і хвиля.
Почнімо з поперечних. Найпростіший спосіб це уявити – взяти мотузку, закріпити один кінець, а інший різко смикнути вгору вниз. Одразу видно, як по мотузці побіг такий собі горбик, гребінь хвилі. Але ж кожна окрема точка мотузки при цьому рухається лише вгору і вниз, вона залишається на своєму місці. Їх ще називають хвилями зсуву. Можна уявити, ніби шари речовини зсуваються один відносно одного. І от така здатність чинити опір зсуву, тобто зберігати форму, є лише у твердих тіл.
А рідини й гази, вони ж просто розтечуться. Саме тому поперечні хвилі в них не поширюються. Тепер перейдімо до поздовжніх хвиль. Тут все зовсім інакше. Пам'ятаєте дитячу іграшку пружинку слінкі? Якщо її розтягнути і штовхнути з одного кінця, то ми побачимо, як по ній побіжить зона стиснення. Оце і є поздовжня хвиля. Просто чергування зон стиснення і розрідження. Ну і, звичайно, найвідоміший приклад поздовжньої хвилі – це звук. Коли ми говоримо, наші голосові зв'язки створюють саме такі зони стиснення і розрідження повітря. І оскільки стискати і розріджувати можна практично будь-яке середовище, то і поздовжні хвилі можуть подорожувати майже всюди – і в твердих тілах, і в рідинах, і в газах.
Гаразд, щоб описувати хвилі не просто на словах, а якось їх вимірювати, фізики використовують спеціальну термінологію. Це, можна сказати, така собі абетка, яка допомагає зрозуміти будь-яку хвилю, неважливо якого вона типу. Розберемо основні поняття.
Амплітуда. По суті, це висота або сила хвилі. Чим більша амплітуда, тим більше енергії несе хвиля. Якщо говорити про звук, то це його гучність. Якщо про хвилю на воді, то це висота її гребеня.
Далі період. Це характеристика часу. Він показує, скільки секунд потрібно хвилі, щоб здійснити одне повне коливання. Наприклад, пройти шлях від найвищої точки до найнижчої і знову повернутися у вихідне положення.
Частота – це величина, обернена до періоду. Тобто вона показує, скільки повних коливань відбувається за одну секунду. І ось тут є неймовірно важливий момент. Частота хвилі залежить тільки від її джерела. Вона ніколи не змінюється, навіть якщо хвиля переходить з повітря у воду. Це ніби її паспорт, який видається при народженні. Ну і довжина хвилі – це вже її фізичний розмір у просторі. Буквально відстань від одного гребеня до наступного. І от ця характеристика, на відміну від частоти, якраз може змінюватися, коли хвиля переходить з одного середовища в інше.
Так, ми розібрали типи, параметри, але зараз настав час для найголовнішого. Для тієї фундаментальної ідеї, яка визначає саму суть будь-якої механічної хвилі. Це її головна місія, її призначення. Ось вона. Ця фраза – це серце всієї теми. Просто вдумаймось, хвиля – це спосіб передати енергію, але не речовину. Частинки середовища лише коливаються на місці, ніби поштові станції, що передають лист далі, але самі при цьому нікуди не біжать.
І приклад з м'ячиком на мотузці це ідеально ілюструє. Хвиля – це, скажімо, кур'єр, що везе посилку з енергією, а м'ячик – це частинка середовища. Він допомагає передати цю посилку далі, але сам у підсумку залишається там, де й був. Енергія доставлена, а речовина – ні.
Що ж, давайте тепер підсумуємо все, що ми дізналися у кількох ключових непорушних принципах. Це такі собі золоті правила, які діють для всіх без винятку механічних хвиль.
Ось вони, п'ять основних істин. І вони працюють для будь-якої механічної хвилі. Від ледь чутного шепоту до потужного землетрусу. Вони народжуються з вібрації, переносять чисту енергію і рухаються з певною швидкістю. Але найголовніше, їм потрібна матерія для подорожі. У вакуумі, де немає частинок, механічна хвиля просто зникає. І це, до речі, її ключова відмінність від, наприклад, світла.
Ми розібрали механічні хвилі, ті, що потребують дотику, середовища. Але ж це лише частина величезного, дивовижного світу хвиль. Подумайте, які ще коливання, видимі, невидимі, прямо зараз формують світ навколо. Від сонячного світла до сигналу Wi-Fi. І це питання залишає простір для нових відкриттів.